Е, Трамп, на моє переконання, шукає слави.
Точно.
Там немає слова прибутку.
Mm.
Більш того, я не думаю, що прибутки від е, мінеральних якихось там речей чи рідкоземельних металів в Україні сильно можуть когось зацікавити. Тому що, по-перше, їх ніхто ще тут не, особливо не бачив. У нас там є титан, у нас є уран, а, у нас в теорії є літій, хоча комерційно чи можна видобувати, незрозуміло.
Мгм.
Але отримати стабільне постачання і не дати Китаю шантажувати Америку через наявність альтернативи в Україні, ось це, мабуть, та ціль, яку ви часто побачите в різних документах, які генерує американський уряд. І потім є бізнес, який в рамках цієї теми десь, мабуть, якось хоче прибутку, але він на третьому місці. Відповідно, перед тим, як обговорювати з ними прибутки, з Трампом треба говорити про його славу. А його слава – це угода і піс, і йому треба пояснювати, що без стійкого миру вся ця угода не має сенсу.
Угу.
А він відразу почне задавати питання, що там з верховенством права, і там треба буде нам бути готовим відповідати. Але глобально, як на мене, ця конструкція, яку можна продати, якщо до цього дуже правильно підійти. І тут якраз говорячи про нашу сторону, я там не знаю і не хочу, чесно кажучи, торкатися жодних там дискусій чи документів з групи тих людей, які цим займаються. Але з того, що я чув, так, на відстані, в них немає зрозумілої мотивації.
Угу.
Тобто, да.
У нашої сторони.